Доброго дня. Так, дивіться, замішуємо такий розчин армуючий на стіни. Накладаємо, штукатуримо. І отак от іде справа у нас. Це в нас другий слой вже накладається. Що хочу порадити. Коли мішаєте розчин, налили водички. На упаковці написано, скільки води потрібно на яку кількість розчину суміші. Налили водички, насипали нашу суміш і можете зробити собі так, як я роблю. Беру два кирпича і там ще два. І так роблю, щоб такий квадрат був. Ставлю відро ось так. І потім вже стою, виходить, стоячи, і замішую. Якщо я замішую, то в мене ось так виходить. Бачите? Я тримаю ручку і мішаю. Коли я мішаю, я стою рівно. Я не згибаюсь, спина у мене вирівняна. І я можу так мішати хоч цілий день. Якщо просто відро будете класти на підлогу і мішати, вас хватить на декілька годин, а то може і менше. Тому ось така порада. Користуйтесь. Ось така от суміш у мене. Не знаю, скільки вже перештукатурив, дуже непогана. В принципі, не жалуюсь взагалі. Дуже непогано. І наноситься гарно, і тримається гарно. І, ну що ще сказати, не реклама, <laughs> але так як є, то так воно і є. От. А ми працюємо далі. Отак зробили мастерок. Мастерок у нас у відьорки. Так, шпательок такий. І так шпательочком можна проходити, щоб так рівне, рів, ну, рівніше, виходить, було. Да і все. Накидали, накидали. Розмазали рівненько. Ну, це ще підправляти тут буду. Ну, користуйтесь. Ставте вподобайки обов'язково. Коментуйте. Гарного дня вам. На все добре.